Привіт, пані та панове! Рада вас бачити на своєму парфумерному каналі. Я обожнюю парфуми, а також я обожнюю історію, моду. І тому цей парфум буде досить цікавий, тому що, по-перше, він не популярний. І він історичний, і він пов'язаний з високою модою. І так, <clears throat> Eau de Toilette John Galliano. Обожнюю Гальяно, вважаю його генієм моди. Досі пам'ятаю, коли я була малесенькою дівчинкою, як я дивилась на його роботи. І завмирало серденько. Досі згадую його кораблі, якісь привиди, жінки ніби як в газету обернуті. Ем, от я коли дивилась на його покази моди, я думала, що це не мода. Я думала, що це мистецтво. А я люблю мистецтво. Все, що з цим пов'язано. Стосовно Eau de Toilette John Galliano, ще є в продажі, можна купити. Зацікавитись, поцікавитись. Є ще Eau de Parfum. Eau de Parfum – це більш важка версія цього парфуму. Eau de Parfum менше де зустрічається, купити його майже неможливо, а якщо і можливо, то це треба заплатити якісь нереальні кошти. Тут всередині коробочки ніби є написи там різні. Я думала, що це про створення самого аромату, а це е, е, уривок інтерв'ю, який він давав якійсь газеті в листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого чи щось таке року. Щось таке написано тут. Go-go разом з Гальяно. І там про моду, про створення і все таке, все таке інше, цікаве і тому подібне. М-м, написано. Гібралтар, понеділок, листопад тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий, скоріше всього. Ну, якщо там подивитися дуже уважно. Я думала, все ж таки, що там буде про саме створення цього, цього парфуму буде написано, але це інтерв'ю. Так. Тому тут інформації про цей парфюм взагалі нічого не написано. Так, стосовно самого аромату.
Стосовно нього, що, про що воно, які були огляди, наскільки він популярний, купляють його чи ні. По-перше, його купляють ті, хто знайомий з Eau de Parfum. Це більш важка версія. Eau de Toilette – це облегшена версія Eau de Parfum John Galliano. І про неї огляди були наступні, дуже-дуже хороші, або були такі, ой, ой, від Гальяно я думала, що буде щось, щось набагато цікавіше, аніж цей вишневий е, пудровий запах. Яка вишня, дівчата? <laughs> Не лякайте мене. Я не люблю вишневі запахи. Якби я в піраміді побачила хоч щось про запах вишні, я б не купляла цей аромат, бо я його купляла без затесту, всліпу. Я просто подивилася піраміду і зрозуміла, що це скорше всього те, що має зайти мені. Коли ми його відкриваємо і тестимо, що почуєте ви спочатку? Я вгадала, абсолютно вгадала піраміду верхніх нот, ті, що ми вдихаємо, це е, альдегіди. Тут реально зелені такі приємні аль- альдегіди. Вони не темні, не нуарні, вони якраз такі дуже прохолодні, свіжі, е, зелені альдегіди, такі приємні. І, і це вніс прям так воно вас отак повністю гортає, оця альдегідність. А я люблю альдегіди, тому я і обрала цей парфум, тому що це альдегідний парфум. Далі ви чуєте бергамот. Я його почула. З часом на шкірі іде квітковість, така ледь-ледь помітна квітковість. І, звичайно, що ви тут бачите, що на шапочці самій. Я не знаю, тут погано видно чи добре видно на відео. Трояндочку, то звичайно, що в піраміду входить трояндочка. Але вона така біла, зелененька, вона така ніжненька, дуже делікатненька. Це не буде такий сильний трояндовий аромат. Тому що сам аромат Джона Гальяно Eau de Toilette – це легкий, як павутиння, ледь вловимий. Ви намагаєтесь його вхопити, він від вас тікає, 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 тікає. Він дає таку свіжість, легкість, легку-легку квітковість, ледь-ледь помітну. Оці ледь-ледь е, помітна така тендітна трояндочка. Потім туди оці піони, ледь-ледь ви їх вдихаєте, ледь-ледь вони там відчутні. Почнемо з цього. <laughs> І далі йде пудра, вона дуже делікатна і теж ледь-ледь відчутна. І цю пудру ти одразу думаєш, що це може давати така пудровість, така легенька пудровість, ледь помітна пудровість, але якщо принюхатись, то ви її відчуєте. Це, звичайно, дає що? Фіалка дає ірис. Тому, звичайно, одразу думаєш про фіалку і ірис. А от лаванду я там не почула, а в піраміді вона є. І я так зрозуміла, чому пудровість не є такою, якою я не люблю, тому що є ще й лаванда. І вона така квіткова пудровість, і вона така трошки свіжа така. Розумієте? Тобто немає такої сильної солодкавості. Ванілі там немає, тому такої сильної ванільної бази тут відсутня. Все легко. А далі ви чуєте зелень, зелень, таку приємну хвойність, тому що туди кедр входить, входить мох, мшистість така є зелена, свіжість, мшистість, пильність трошки така, пачулі, амбра е- в базі. Єдиний мінус цього аромату, як на мене, аромат дуже-дуже ем, приємний, свіжо-квітково-альдегідний. Він вам відчуття легкості буття надає. Він не, не тривіальний, цікавий. Єдиний мінус – це його тривалість. Він нестійкий. Eau de toilette. Не для цього він. Розумієте? Якщо ви хочете більш стійкий варіант, купляйте Eau de Parfum. А це Eau de Toilette. Тому години три-чотири він на вашій шкірі буде відчутно. А далі треба його поновлювати. І такий маленький формат, як у мене, який можна запросто покласти в сумочку. І коли я захочу ще раз себе оновити, то я можу застосувати в будь-який момент, вийняти і обновити аромат на собі. <clears throat> Знаєте, якби він був більш важкий, то я б сказала, що щось подібне в мене вже є. Таке вінтажне, трошки старе, можна так сказати, альдегідне. Є, є, є. І тому я рада, що в мене якраз облегшена версія. Бо облегшеної версії у мене взагалі от з таких ароматів, з облегшеної версії нічого немає. Абсолютно нічого немає подібного. А, тому, тому особисто мені сподобалося, що я саме купила, що Eau de Toilette. І особисто мені сподобалося, що цей аромат мені підійде на літо і на теплу весну. От. І які асоціації у мене з цим ароматом, щоб більш вам стало зрозуміло, про що саме аромат.
От уявіть гримерку, багато дівчат, вони там змінюють одяг, перевдягаються, вони пахтяться різними парфюмами, накладають купу різної косметики, грим. І оці запахи йдуть, оці косметики, гриму, оцих парфюмів їхніх, одягу, який вони оце одягають, знімають. Потім якісь шанувальники надарували ще їх купу різних квітів, які трохи вже в'януть, в'януть, опадають. І оцей гармидер такий, і запахи стають до такого стану насичені, і вже дихати там неможливо, що якась добра душа відкрила двері і провітрила приміщення. Але вона хоч його і провітрила, але після цього все рівно в повітрі усі ці запахи квітів, парфумів, косметики, вони все рівно десь літають, літають як павутиннячко, і ти нічого не можеш зробити, цей запах, він все рівно присутній. Ось це якраз аромат про це, про ці відносини, про цю атмосферу. І я б його б сказала, що він, як на мене, навіть на весілля б я б його одягла. Такий весільний якийсь, він такий святковий, такий якийсь вечірний, вечірній, але вечірній денний аромат, а не вечірній аромат от на якийсь так під вечір. Вдень, якщо якісь, якісь мають відбуватися події, весілля ж у нас зранку там відбувається, церемонія, все таке інше, це гуляють вже під вечір. А от е- якщо якась банкет, я не знаю, бранч, що у нас в обід або зранку якісь події такі святкові відбуваються, коли ви от як е, маєте мати відповідний вигляд такої леді, впевненої собі, такої дуже добре одягненої, з манерами, все таке інше, відбува... має відбуватися якийсь захід, і ви маєте бути на ньому присутні. Мені здається, цей аромат якраз для цього і створений. От. Бо на вечір, якщо б відбувалася якась подія ввечері, я б одягла щось більш серйозне, ну, більш важке, скажімо так. А вдень, в обід вам щось треба святкове, але не важке. От цей аромат якраз для цього підходить. І я б сказала, це аромат для поціновувачів моди, краси, талану Джона Гальяно, для поціновувачів альдегідів, таких ніжних, неважких, для поціновувачів якоїсь Відчуття свіжості і прекрасності, але без великого навантаження. Тут все помірно, досить тихо, але урочисто і святково. У мене е, таких урочистих святкових ароматів якби для ранку або для денного світла в мене не було особисто таких. Були просто якісь такі свіжачки, квіткові квіти, але щоб саме в них якась ще оця святковість відчувалась, немає. Ну, тепер з'явилось. Дуже цікаво. Я навіть знаю, коли я його вдягну. <laughs> Завтра. Завтра я маю е, бути присутня на одній дуже важливій події. От. Це буде там конференція, буду приймати на ній участь. І якраз нанесу на себе цей аромат. Він якраз підійде. Ну, вже є подія для нього. А, якщо вам таке подобається, цікаве, незвичне, таке, що ви раніше на себе не наносили, спробуйте. Я його порівняти з якимось іншим ароматом особливо не можу, а, тому що якщо в мене і є альдегідні аромати, то вони такі важкі, вечірні. А от таких облегчена версія їхня в мене не було. Цікаво. Спробуйте, оцініть, полюбіть. <laughs> Ну просто заради, як це я люблю казати, цікавості. От цікаво вам знати, що це таке, про що воно. Спробуйте придбати всліпу. Бо затестити його ніде неможливо. Якщо вам так само було цікаво, як мені, то ви купите. І спробуйте. Або полюбите, або зненавидите. <coughs> Чому рекомендую зараз купляти? Тому що потім його буде майже неможливо знайти. Його і так майже нереально знайти. Можна сказати, мені пощастило, що я його придбати встигла, навіть в такій маленькій версії. А ще мені дуже сильно пощастило, що воно ще мені приглянулося і сподобалося. Дякую за увагу. До зустрічі!